Volvo XC90 – флагман нашої компанії, який завоював довіру і прихильність клієнтів, які дбають про безпеку і комфорт для всієї родини. Вітаю! Мене звати Євген, я консультант з продажів автомобілів Volvo, дилерський центр Volvo Car Київ Захід. І сьогодні я детально вас познайомлю з цим чудовим автомобілем. Сьогодні ми поговоримо про бензинову версію з додатковою установкою м'який гібрид KERS. Вона представлена в Україні в трьох комплектаціях: Core, що є базовим рівнем, середній плюс і максимально Ultra Bright, як даний автомобіль. Навіть в базовій комплектації Core клієнт отримує повний пакет асистентів безпеки, повну підготовку під холодний клімат, як в Україні, а саме підігріви сидінь, підігрів керма, опційно може пропонуватись підігрів лобового скла. Навіть в базовій комплектації ви отримуєте матричну фару, нову адаптивну підвіску з амортизаторами, які змінюють хід, безключовий доступ, і всі без виключення Volvo XC90 в Україні пропонуються в семимісній конфігурації. Комплектація Ultra, як даний автомобіль, в свою чергу пропонує максимальний рівень оснащення. Усі автомобілі в виконанні Ultra Bright пропонуються з панорамним дахом, з проекцією на лобове скло, з окремим чотирьохзональним клімат-контролем для другого і третього ряду. Однією з фішок саме комплектації Ультра і особисто моєю улюбленою є обшивка стелі з текстильного нубуку, яке додає дороговизни і преміальності, а також затишку салону. Силова установка бензинового Volvo XC90 складається з бензинового двигуна об'ємом 2 літри, потужністю 250 кінських сил, з крутним моментом 350 Нм. І м'якогібридна установка, яка складається з 48-вольтового стартер-генератора, який допомагає двигуну на старті і генерує додаткові кінські сили і крутний момент саме в період розгону. Також доповненням до цього є восьмиступенева коробка автомат iSIN. Як і всі автомобілі Volvo, XC90 оснащений електроприводом, а також датчиком безконтактного відкриття рухом ногою. Volvo XC90 надзвичайно багатогранний автомобіль, тож я запрошую вас до нашого дилерського центру, що на Зодчих 5А, для більш детального знайомства і для проходження тест-драйву. Ми пропонуємо вигідні умови кредитування, а також ви зможете дуже вигідно обміняти свій автомобіль на новий Volvo. Якщо Volvo, то на Зодчих 5А.